Оця така, знаєте, духовність хибна, яку нам нав'язували. Насправді, нам нав'язували оцю хибну духовність, придушення через терпіння і через придушення. Але насправді Бог не такий. Хибна духовність, вона яка? Духовна людина, вона скромна, вона безкорислива, вона взагалі без его. Справжня духовність – це цілісність всіх частин тебе. Цілісність всіх частин, які тобі дав Бог. Просто-напросто. Якщо тобі Бог дав ресурс, значить Бог тобі його дав. Значить, ти маєш ним використовувати, користуватися і жити з цим ресурсом. Да? Тому справжня духовність – це цілісність, інтеграція всього, що тобі дав Бог. Інтеграція всього, що Бог тобі дав. І тіні, і світла, всього.